Як експерту створити свій продукт з дохідністю від двох до десяти тисяч доларів, який буде приносити тобі кайф, людям користь і на якому ти зможеш тривалий час заробляти? Розкажу чотири простих кроки. Перший – потрібно розпакувати себе. В ідеалі твій продукт мусить будуватися на твоїх сильних сторонах, на гранях твого таланту. Тоді ти зможеш займатися ним довго і станеш затребуваним, відомим експертом у цій справі. І люди будуть платити за це тобі достатньо великі гроші. Друге, потрібно упакувати цей продукт, зробити якісний сайт, зробити інстаграм, для того, щоб людина могла зрозуміти, що це за продукт, та купити його. Третє – це фінансова модель, щоб кожен твій крок запускав цілу лінійку дій, які будуть приносити крутий результат. Ну і четверте – це зробити потужний запуск, щоб про тебе дізналися всі і купили твій продукт. Детальніше про це я розповідаю в сторіс, підписуйся, буде дуже цікаво.